Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. І сьогодні, а, хтось каже, погане освітлення, так, одразу скажу, що я чекаю своє освітлення, яке десь їздить, не може ніяк доїхати до мене. Але в мене а, триває робота над моїм пальто. Зараз ви бачите ось це той рукав, який ми з вами розбирали в маленькому баченні. Це саме мій рукав, над яким я попрацювала і зробила його для себе адекватним. Тож, кожна викрійка вона різна, і мій рукав, він трошки, можливо, відрізняється від того, який я показувала в майстер-класі, проте він такий самий принцип має свого побудування. І як, як я працюю над пальто. А сьогодні понеділок, моя робота над пальто продовжується, але вона не буде дуже швидкою, проте я все ж таки маю надію на цьому тижні все це закінчити. Чому вона не буде швидкою? Тому що, дивіться, ось це, зараз я прибираю викрійку, саме ось це, це бавовна, і з цією бавовною я працюю як з дублюючим матеріалом. Зараз я десь подалі приберу цю викрійку, цю, цю бавовну, бачите, я її трошки навіть ще не розпрасовувала, це я зроблю трошки пізніше, щоб просто прибрати ось цю таку доволі, ну, як на мене, грубовату складку. Але вона мені не, нічого не зіпсує в будь-якому випадку, тому що, а, тому що, дивіться, зараз швиденько покажу вам, ну, мабуть, на пілочці вона менша. А, тож, ось це пілочка, яку я ось так, ось так, ось так обробила. Бачите? Зараз піддивляюсь, щоб вам було видно. Ось це все стьобаний варіант дублювання. А чому я обрала такий дублювання, а, стьобаний варіант дублювання? Тому що а, в мене тканина, нагадую, вона ось така. Так, я вам просто зблизька показую. В неї саме а, зворотня її сторона, вона не те, що вона зворотня як внутрішня саме, так, внутрішня сторона, її дуже класно ставити і на цю як зовнішню. Але ось ця йде з ворсом, і все ж таки плетіння цієї тканини, вони має доволі такий нестабільний, скажімо так, і нещільний свій типаж. Тож вона доволі швидко може висипатись, і під праскою вона сідає постійно.
А, тобто тут немає такого, щоб зробити а, о, там, В Т О на усадку. Про прання я взагалі мовчу, я ніколи не перу а, тканини, це, це інша історія. Але цю, по-перше, є ворс типу, це я просто нагадую, типу хутра, але це не хутро, просто є ворс в одну сторону. І його прати взагалі не можна, тому що невідомо, що там з ворсом тим буде. Ну і плюс пальтова тканина, її не перуть. І плюс вона така, такої щільності, доволі маленької, доволі низької щільності, вона м'яка і вона, це такий твід, твідова, твідове плетіння, яке сідає постійно плюс до всього, тому що тут є дуже багато бавовни в складі, за рахунок чого я і брала цю тканину, за рахунок бавовни. Так от, і ще я трошки подалі тут поклала, нагадую, в мене за цим прикладом я працювала якось, ну, коли я відшивала на замовлення декілька років, <laughs> вже декілька років тому, коли я працювала на замовлення, я шила хутряні з штучного хутра пальто, і я використовувала, як воно називається, господи, це він не дублерин, а, а бортовку. Я використовувала там бортовку, і бортовка в мені там взагалі клеїти не можна, там взагалі нічого такого не можна. Тож для тієї праці я обрала саме бортовку і правильно зробила, тому що воно мені стабілізувало вигляд хутряних пальт. А якщо я ось візьму ось це моє хутряне пальто, яке я перероблювала в тому році на себе, я його вкорочувала, і подивлюсь ось тут, воно так само підбито ось це, це, нагадую, хто не дивився, це саме бавовна шовком, дуже тоненька, навіть в мене вона щільніша, вона більш, вона не прозора, як ця, ця напівпрозора, і вона дуже тоненька, і нею підбите дублювання цього хутряного пальто. Це в мене відріз, який залишився, я його не викидаю, тому що хочу його ще використати в друге життя. Ось це, це так само простьобаний, але вже не так густо, утеплювальний матеріал, і потім вже додається підкладка, яка вона не простьобується, вона просто нашивається і, і все. Як воно тут простьобано? Бачите, я простібала тут доволі таки густенько. Тут практично, ну, де-не-де я не викреслювала собі лінії, я, так би мовити, на око все це робила, воно все гарно все одно виходить. Мені головне, щоб воно трималось і воно сиділо на своєму місці. Тобто я його так само, такими ж самими стібками пристібала до цього полотна. Спинку, дві пілочки, і зараз в мене ще, ви бачили, викроєні рукави, так само буду робити. Ось це, це а, перше а, таке собі, по, а, це не потовщення, це саме а, затримання ось цієї бортової частини зовнішньої. По типу того буде вестись, я буду робити борт, саме під борт. І бачите, тут взагалі нічого не видно на цьому. Ну, ви потім ще побачите, я вам покажу. Тут за рахунок того, що це є твіт, і він взагалі тут не має ніяких стібків. Якщо це трошечки потім по, по, про іншу історію в іншому відео розповім. А, і плюс до всього в мене буде пальто, по-перше, дубльоване, по-друге, воно буде, звісно, що в мене, ну, для наших тут зим, то воно буде зимнє, я його так само буду утеплювати. В мене такої ж, я взяла таку, тільки в мене білого кольору буде, не чорного, чорного немає, тоненьку а, частинку ось цю утеплювача. Тут так само синтепон на трикотажі, і там, тільки не на трикотажі, але синтепон. Ну, ну, він просто такий тоненький, як тут, плюс він там, можливо, навіть трошки буде товстішим, тому що він новий, а тут все ж таки він вже юзаний, так? Тобто він вже був у своєму ем, обсязі. Тож, ось цими стрічками, це з цієї ж бавовняної тканини, ось ця кромка, я її використовую саме на уплотнення цього борта. Він такий доволі стабільний стає. З приводу цієї витачки, тож це пальто в мене просто як прототип того, що можна робити, чого можна не соромитись і на що можна все ж таки до чого повертатись. Ось ця витачка. Ось вона витачка. І ви бачите, як я її закріпила. Закріпила я ось ці сторони, щоб не було потовщування, я сюди не давала ніякого додаткового цього дублювання. І, до речі, кому буде цікаво, воно нічого не відходить. Ось це, ось це дублювання стьопкою, воно тут нічого не виходить, воно не відходить, немає ніяких там пузириків від шарувань і так далі. Воно тримає доволі класно. Плюс тут буде ще і ще і ще, і воно, як я його буду просувати, я буду налаштовувати свою праску. А щоб мені, по-перше, буду укріплювати ось ці Ось зараз підлаштую. А це в мене підгин. Ну, в мене з ним ще робота. Все лишнє я підрізаю, одразу кажу. Те ж саме стосовно рукава, коли я там викладу, я його коли простібаю, то ви все це, так би мовити, побачите, що я буду потім підрізати, як і, і цю історію. Ось так я просто буду брати і підрізати вкрай все, що повиходило лишнє. Тому що коли я його простьобую, в мене все одно воно розправляється, десь там щось виходить. І бачите, ось ці лишні штуки, я їх потім візьму і попідрізаю. Все трошечки пізніше. Що мені робити з цією підгинкою? Підгинка в мене тут під кот, буде і на спинці, і на пілочках двох, а мені його треба трошечки все ж таки укріпити. Тут не буде сюди діставатися ніяка а, додаткова, ніякий додатковий утеплювач, але в мене є, це не бортовка, це щось по типу бортовки, але а, це натуральна, натуральний матеріал, а, тканий. А, і в мене знайшовся такий шматочок, не знаю звідки, але він знайшовся. І він дуже, він дуже уплотнений, і з нього дуже класно, от я шила з нього собі манекен, ще один, який масштабний, такий повний. І я ось його буду використовувати ось сюди, знову ж таки простьобувати, і ось сюди на цю підгинку низа. Він його більш стабілізує і буде мені якраз те, що треба. Чого в мене немає бортовки, тому що її тут не, ну, я не можу її знайти, тут доволі з цим складно її шукати, а ось тут, наприклад, якщо дивитись зараз інший цей візьму, тому що там є петлі, вони заважають побачити. Ось тут є бортовка. Вона такої ж самої щільності, як в мене ось ця, ну, типу бортова тканина. Ось, навіть ось тут бортовка, вона набагато тоньша, мені здається. Чи, можливо, вже вона набагато тонша, чи сама по собі вона набагато тонша. І вона так само пристьобана. Пристьобана вона просто дві ось такі строчки стьобані. Одна ось тут по краю, одна ось тут навіть не по центру, а, а ну, так, зміщена з центра. І ось ця тут підгин борта, і ось цей підгин борта, він взагалі не дубльований більше нічим. Тут просто йде ось ця бортовка і все. А, нагадую, що ось це тут я буду робити так само, буду доводити до борта а, утеплювач і буду доводити до швів утеплювач. Тож в мене буде такий доволі Як ми любимо говорити, для нас це дуже модний вираз hautecouture виріб, тому що тут дев'яносто відсотків роботи буде саме ручною. В мене простьобані дві пілочки, в мене простьобані дві, дві, одна спинка, в мене одна спинка. Я вже викроїла а, на рукави, мені їх треба поєднати, долучити. Так, це я зараз витягну, тому що а, це мені треба взяти ось спинка, і мені треба сюди. Так само, я це все лишнє, все, що ви бачите ось тут, я його буду зрізати. І буду зараз підкладати ось сюди, ось сюди, ось так, зріз цієї бортовки, відступаючи від краю приблизно ось так, тому що тут в мене буде шовчик, якраз там, де в мене стьобанка йде, тут в мене буде шовчик, я прикладаю ось таким чином. Його можна спочатку, що я роблю? Можна його а, до, ай, не проколюється, пристібнути на а, булавку. Треба виправляти тут все, все, все. У мене тут є лінія. І ось так. Лишнє зараз я ось тут зріжу. Так. І потім я спочатку, а, ось, по-перше, вона не тягнеться, ось ця тканина, не розтягується, вона стабільна. І а, так як це бавовна, і це, я навіть не знаю, ну це натуральне, ну це точно не поліестер, але це щось натуральне. Я його ось так потім перегинаю. Тут в мене начебто такий валик невеличкий, тому що для того, щоб воно мені перегиналося, залишалося в тому ж самому місці, я його а, спеціально ось тут підшивала. Підшивала так, що можна ось цю полоску накласти сюди, на цей край, підшити і загнути, а можна підшити його, я все одно буду робити його двома всього лініями, я не буду його густо насаджувати. От, і так само я зроблю ці полоски і по пілочці. Потім я ось так буду загинати і його буду закріпляти, але закріпляти я його не буду Треба поправляти, загинати і розправляти ось ці всі а, смужечки. Дуже-дуже добре інколи, що є така клітинка. Це такі чіткі лінії, які дають можливість вже відстежувати ось цей підгін. І таким чином я зараз так закріплю, щоб перевернути на іншу сторону. Я так само потім буду все це поєднувати, десять разів пере, перенасаджувати на живу нитку, тому що мені треба, от, воно дуже стабільне стає. Ну, звісно, тут зараз є булавка, то вона трошечки його колом таким тримає, але потім воно буде дуже, от воно стоїть, воно не буде мені вже розтягуватись. Ось так, тим паче, що це ще й а, зовнішня сторона, вона буде доволі добре сидіти. Плюс до всього а, десять разів відстьобана буде, тому що я ж ще буду пристьобувати ось так а, дублерин, це не дублерин, а цей а, утеплювач. Утеплювач я буду, це в мене ось тут по краю, там, де в мене шов піде, я його пристібну, пристіб, пристьобувати буду, але я його пристібаю тільки тоді, коли я поєднаю бокові шви. А, от, і плюс декілька рядів я буду пускати, якщо це спинка, то декілька рядів, рядів я пущу саме, скоріш за все, два, можливо, навіть і три, по, по центру спини. І ось тут по центру однієї половинки, по центру іншої половинки, для того, щоб воно трималося і не відставало. Тож, до підкладки я нічого кріпити не буду. Що стосовно підкладки, ну, звісно, що шви бокові і регланні я буду поєднувати на машині. Що стосовно підкладки, так само я її буду поєднувати між собою на машині, а потім буду заробляти вручну, наприклад, по низу. Ну, це нормально. І е, ну, в мене є ідея, як зробити ще по низу, але це я подивлюсь там, не те, щоб я просто подивлюсь. Тож, це в мене робота зробити ще зараз, от-от-от, і викласти рукави. А ще я хочу показати одразу, а ви потім будете все це дивитись. Ось вони мої підборти. Підборти я викроїла, вони в мене відзеркалені, на, як умога краще поєднаний малюнок, який буде начебто приходити і на сам борт. Тобто я його намагалась відслідкувати максимально. І як я його буду дублювати? Дублювати я його буду ось цією ж тканиною. І так само я його буду дублювати. Я не буду сюди накладати вже ніякої бавовни, але продублюю я його ось цією тканиною, на, як на, яка ось тримає форму і мені дуже добре підійде замість бортовки. От, за рахунок того, що пальта не перуться у пральних машинах, моє пальто не може ніяк деформуватись після чистки. Якщо пальта віддаються в чистку, то там зауважується, що прати пальта не можна, тому що навіть не всі чистки розуміють цей важливий момент. Це треба зауважувати і казати, що якщо ви закинете в пральну машину, ви зіпсуєте мені річ, і на тому буде з вами інша розмова. Хто кому буде ще сплачувати за пальто. А, так, це важливий момент. Тобто це ті речі, які треба розуміти, як за ними доглядати. Що ще? Що ще? Ну, в мене роботи з ним багато, і, скоріш за все, що багато наступних відео ви будете бачити з якимись деталями. Те, що я додатково ще буду розповідати, я буду вам розповідати. Те, що не буду розповідати, ви будете бачити це, скажімо так, чи процес, просто процес під музику, <laughs> чи буде якесь моделювання на щось. А, так, ну і, здається, все. Більше нічого не можу вам сьогодні пообіцяти цікавого, але далі буде. Всім до побачення і гарного дня!